А проїдьте далі, там, де бідні, там, де все розвалюється. Так вони бухають, як черті. Ото, що вкрав, або пішов комусь там е, картошку покопав, там посапав, е, ото напився і все. А яка реальність? Яка реальність? Дивіться, е, багатий чоловік, він же ж не шукає тільки красиву дівчинку. Він знову ж таки, повертаємося, він шукає стан, який ти даєш йому. Він шукає енергію. Він шукає жінку, яка буде відчуватися біля нього правильно. Да? І найчастіше він вибирає не найкрасивішу дівчинку. Не найкрасивішу дівчинку, да? А та, що буде створювати біля нього стан правильний. І от найчастіше жони багатих чоловіків, ну вони не найкрасивіші. Не найкрасивіші. Але вони дуже розумні, вони е, дуже потужні всередині, і вони можуть транслювати цей стан чоловіку. А, а знову, звідки оце береться, ці установки? Низька самооцінка, порівняння себе з іншими жінками, ну і, звісно, батьківські установки. Е, далі. Що також насправді відбувається?